Газоні. Динамо аж за шість днів проводитиме свій поєдинок проти грецького Аріса, тож буде ж шанс відновитися. Ну а сьогодні інший відповідальний поєдинок. Що таке втрати очок проти суперників, які апріорі слабші, звісно ж, середнього туру у воротах. Назарій Федорівський, в центрі оборони Павло Лук'янчук, Владислав Приймак та Артем Вовкун. По всьому лівому флангу працюватиме Єгор Прокопенко, праворуч так само.
Дубінчак і Тимчик, Шепелів, Сидорчук в центрі поля, Буяльський над ними, Кабаєв і Ярмоленко по флангах і Ванат, який відзначився дублем в матчі першого туру, він в центрі нападу у Мірча Луческу.
Грають оболонці, просто оминаючи таким чином центральну зону. Ось зараз Слободян у штрафний майданчик на Тарануху. Тарануха накидає на дальню стійку, можна ударом завершувати цю атаку. Є удар, і м'яч зрізається у ворота київського «Динамо». Однак постійте. Радіють трибуни завчасно, оскільки рефері фіксує офсайд.
Це положення поза грою, проте важливий нюанс Черненка. Після цього м'яч відрикошетив у ворот. Закидання на Тарануху. Тарануха далі в глибину штрафної. Удар по воротах і, судячи з усього, якщо і офсайд був, то на Тарануху потрібно дивитись. Тоді, коли йшла на нього передача від Слободяна. Мединський в положенні поза грою не перебував. А ось Тарануха цілком, але загалом тенденція неприємна. Тут гол скасований. Положення поза грою. І цікаво буде подивитися потім на графіку, яку накладуть нам, яку накладе кількість господарів в чужій штрафній зоні. Пішла подача і м'яч летить далеко, далеко від воріт.
Ну, це було гостро. Це було дуже гостро на ближній стійці. Зараз я переливки вже Бущану. Ну і загалом «Динамо», якщо і відзначилося
Перед власною штрафною зоною важко киянам буде сьогодні ось цей от оборонний блок розкрити, але вони намагаються це зробити. Владислава на чужій штрафній пробиває по воротах. М'яч у сітці, але лайнсмен підіймає свій прапорець. Ще один офсайд зафіксовано.
у центральній зоні, у зоні відтяжки,
Тут я знову готовий припустити, що положення поза грою не було. Нападнику «Динамо» відірватися. Рефері вказує на центр поля. Гол зараховано. один нуль. «Динамо» вийшло вперед.
саме білосині кияни повели у цьому матчі.
Ще раз дивимося, як Сидорчук знаходить передачі Ярмоленка і Буяльський. Йому ще складніше мало це рішення датися, оскільки він на півоберту знаходився до епізоду. Але це рішення в нього було вже заздалегідь. Відпасовує він на Ваната. Ванат спокійно, під тиском захисників, хоч і перебуває, все одно підлаштувався під м'яч, пробиває у ближній кут.
Дубінчак. Дубінчак, який на старті цього сезону виграє конкуренцію Вівчаренка. Є два рівноцінні ліві захисники, два українські ліві захисники у динамівців. Та й загалом легіонерів сьогодні ані в складі Оболоні, ані в складі «Динамо» немає. Тим часом який удар від Черненка метрів з тридцяти під поперечину. Майже двометровий Бущан був на місці і перевів м'яч на кутовий.
Ось це так удар. Потихеньку починає пристрілюватися Черненко. Спочатку, як ви пам'ятаєте, пальнув бозна куди, після того влучив в ногу Мединському. І це ледь він досить надійно і в першому турі діяв. Пішла подача. Не вдається влучити по м'ячу з лету. Боротьба продовжується в штрафній «Динамо». Мороз ставить спину, падає. Рефері поруч і каже підводитися.
Ну, цікавий епізод, і, можливо, його будемо ще переглядати, але давайте завершимо його. Ух, який удар від Суханова. З-під захисників м'яч зараз вилітав, і Бущан все ж таки побачив, куди він летить.
І ось кутовий.
Ну, тут е, руки прибирав футболіст «Динамо», і поштовхом це назвати, ну, я б не, не взявся.
У господарів.
Підставлявся.
Слободян назад.
Суханов! Який удар від Суханова! Супроводжував цей м'яч Бущан, не залетів він у ворота.
Маленький, ймовірність забити невелика, але якщо це такі удари, як у Черненка, якось зараз. Кабаєв між лініями відкривається. Ліворуч відпасовує. Дубінчак на Буяльську. Буяльський, наскільки ж розумно, вона повертає на Віталія. Удар по воротах і м'яч котиться повз стійку, але на цьому не все. Рефері вказує на одинадцять метрів. Буде пенальті за порушення правил на двадцять п'ятому номері «Динамо».
В їхній атакувальній роботі. Ось у цьому матчі все це є. І все це проходить. Гра через третього, динамічні відкривання у штрафний майданчик, забігання, відтягування в другий темп. Все класно виходить.
Жорстко влітає двадцять дев'ятому номеру, зрозуміло, що Буяльському йому дістається в цій ситуації. І насправді тут також було близько.
Жовта для Морозу.
Федорівського. Ярмоленко пробиває і наскільки ж впевнено реалізовує цей пенальті. Його сотий забитий м'яч в кар'єрі в українській прем'єр-лізі і перший після повернення.
Метрової позначки. Вовкун іде з поля. Заміна у складі Оболоні. Вовкун поле залишає і виходить Данило Карась. Барселоні, Металісту, ну тобто командам значно статусніше. Або ж набагато, або ж трохи менше.
І кращі кутові ми бачили в сьогоднішньому поєдинку, а після цього ще й втрата м'яча. І Андрій Ярмоленко набирає хід, паралельно троє партнерів мчать. Ванат, Буяльський, Кабаєв чекають на передачу від Ярмоленка. Ванат в штрафній зоні. Федорівський на виході грає і забирає м'яч до рук. Чудово зіграно голкіпером Оболоні. Ситуацію прочитав.
Все правильно робив і Сидорчук, зриваючи контрнаступ суперників. Бачимо, офсайду не було у Влада. Намагався він під воротарем м'яч відправити у ворота. І Ярмоленко обрав ось такий, здавалося б,
Тарануха залишає м'яч у грі, залишає його ще й для своєї команди. Прокопенко навіс від нього штрафну зону на дальній стійці. Є партнер, удар по воротах. І знову ось це не щастить. І як воно виглядає? Не вдається влучити Оболоні у ворота і не вдається наблизитись до свого суперника в рахунку. Я хотів сказати, повернути інтригу, але мені здається, по тому, як грає команда Іващенка, інтрига, вона точно ще не вмерла.
десь динамівцям.
М'яч зберегти не зміг.
Сидорчук непогано включає ліве крило. Передача у штрафний майданчик. Буяльський ставить корпус, розвертається дуже класно. Ярмоленко! Ні!
Ні!
З лінії воріт вдається винести м'яч, здається, якраз Черненку.
І вдруге теж.
Прекрасна дія в захисті від сімнадцятого номера Оболоні. Хотілося б похвалити Ярмоленка, наскільки він був холоднокровним, наскільки він витримав цю паузу, але Черненко в підкаті стелиться і не дозволяє Андрію оформити дубль в сьогоднішньому матчі. Принаймні, наразі не дозволяє.
Прочитав ситуацію центрхав Оболоні, він бачив цей удар і він розумів, як воно буде, на відміну від усіх. І від воротаря, який не встигав. Оболоні Рибка, є Артем Кічак на лаві запасних, однак у воротах саме Назарій Федорівський. Тим часом атака білосиніх, удар Ярмоленка! І тут чи то стійка, чи то Назарій якраз рятують Оболонь, триває атака Динамо. І ось зараз уже Федорівський у руках з м'ячем.
Дійсно, хочеться подивитися на повтор для того, щоб зрозуміти, чи голкіпер, якому ти тут трішки компліментів виписав свою команду, врятував, чи все ж стійка прийняла на себе удар Андрія Ярмоленка. Ще раз дивимося на постріл сьомого номера «Динамо» і дивимося, яке рішення Черненко прийме. Від нього удар в ближній кут і м'яч у сітці воріт! один нуль, ні-ні-ні-ні-ні, положення поза грою. Чесно, і сайду не бачу. Мені здається, що затримав ногу футболіст «Динамо».
Ну, я з тобою абсолютно погоджуюся, Сергій. З того, що мені вдалося побачити, то теж ближчою до воріт була нога Тимчика, аніж футболіста Оболоні.
Давайте зараз ще подивимося. Мороз до м'яча, мені здається, не торкнувся. Тут ще питання в тому, асист чи забитий м'яч від Черненка.
Ну, але тим не менше, він в активному положенні і якраз на офсайд він впливав повністю. Якщо положення поза грою у Мороза було, то його потрібно призначати.
Так, якщо офсайд, ще це гол Черненка. Ось такий хитрий, цікавий, чи це результативна передача від нього. Всі вони сподіваються, що гол все ж буде зараховано. один два, Оболонь відіграла один м'яч. Оболонь залишається у грі. І мені здається,
Іващенко, поки йшли ось ці всі переглядини, він уже кілограми три втратив.
знайти в атаці його команда перебуває. Суханов на Прокопенка. Прокопенко чекає, доки Тарануха в штрафній відкриється. Подача на ближню стійку і м'яч летить над поперечиною. Це буде кутовий. Сирота.
Воно зараз у них сто із ста. Вони зараз вірять в те, що немає якихось не завдань, які не розв'яжеш. Перед тобою Динамо, будь перед тобою хоч Баварія Мюнхен. Вони зараз вірять у себе і вони намагаються дотиснути у першому таймі білосиніх.
Ще один кутовий.
Простріл Дубінчака, досить гостро, удари три один стає результат. Віталій Буяльський.
Буяльський робить рахунок три один на користь «Динамо» в самісінькому кінці першого тайму.
До м'яча з боку оболонців без жодної фактичної опозиції, ось все взяло і враз розсипалося.
Шапаренко у фланг віддає передачу, простріл і всі пропускають. Якраз був коридорчик, який можна було влучити, і Дубінчак це зробив. Виконує передачу, яку ніхто перехопити не може. Комусь вона в спину, хтось уже пробіг ту зону. Лук'янчук був останнім, хто намагався ситуацію виправити, падаючи. Йшов на перехоплення, але ні, не вдалося.
Що Бущан у першому таймі ще й порятував.
Переведення на Волошина. Волошин на свіжих ногах, не настільки втомлений від київської спеки. Віддає передачу на Дубінчака. Дубінчак прострілює. І м'яч, можливо, навіть у ворота летів. Але Назарій Федорівський з цим ударом удар від воріт.
Непростий початок другого тайму для Оболоні, звісно.
Штрафний сам береться його виконувати. Пішла подача від нього, м'яч падає, падає на дальню стійку, а потім залітає у ворота. Данило Карась, він також грав свого часу, був свого часу в структурі «Динамо». Він також свого часу виявився не потрібен першій команді і ось зараз забирає.
Подача від Черненка. На ближню стійку. Тут м'яч пролітає на дальню і замикає, власне, Данило Карась.
Сам самісінький, взагалі ніким не прикритий, за спини Тимчика вискакує Данило Карась. Перед ним був Дячук, який забитий м'ячем.
Карась проводить перший матч в У П Л. Робить це Ярмоленко, влучає у стінку, м'яч відскочив до Сидорчука, удар лівою від Сидорчука! Штанга рятує оболонців і Ярмоленко на добиванні хибить. Ось такий момент, момент із кількома.
Сам самісінький Сергій Сидорчук. А ми знаємо, що він може до м'яча прикластися. Так, можливо, відсоток вдалих подібних ударів в нього не захмарний, але він може здалеку пробити. Ось зараз він нам це продемонстрував. Стійка один і стійка два. Кияни спеціально заманювали до своїх воріт суперника для того, щоб отримати простір, вибігти в атаку. Ця атака швидко закінчується і Черненко закидає м'яч на Тарануху. Той в штрафній пробиває м'яч у сітці і лайнсмен підіймає прапорець знову.
Бідолашний Ростислав Таран.
Шести років в академії «Динамо» був Ростислав Тарануха, одинадцять років провів в київському клубі, але проявити себе настільки гучно,
Останнім колективом були львівські Карпати.
це чималий мінус для «Динамо», для того, щоб розкривати оборону Оболоні. Ви подивіться на цю контратаку, переведення на правий фланг. Тут Груша, він входить вже в штрафну зону. Супернику поміж ніг м'яч кидає і рефері виписує йому за це жовту картку, вважаючи, що Віталій Груша
Епізод, епізод, по-перше, із хорошим переведенням м'яча від Прокопенка. Прокопенко в один.
тягне м'яч, зміщується ближче до центру, від нього поперечний пас, і це червона, червона картка, можливо, навіть пряма.
А це вилучення. Ну, а які тут ще варіанти? Не дати жовту картку другу? Ну, як же тут не дати картку? Ну, влетів, влетів ззаду в ноги суперникові. Віталій свою жорстко підвести, оскільки Оболонь сьогодні цілком могла би розраховувати на те, щоб набрати очки.
Здавалось би, Тимчик прийняв абсолютно жахливо, взагалі жахливо. Як з цим завданням Оболонь впорається. Пішла передача в штрафну, падіння Ваната, і це пенальті. Зараз ми спочатку подивимося, чи має бути цей пенальті. Ванат за м'яч чіплявся, потім скидає і Лук'янчук влітає йому в ногу, наступає на ногу Владиславу Ванату. Здавалось би,
Цікаво, що рефері сьогодні багато рішень приймав завдяки ВАРу, однак...
Андрій Ярмоленко і проти вболівальників, і проти голкіпера пробиває. І знову надзвичайно впевнено реалізовує цей пенальті. Федорівський стрибнув в потрібний кут. Але до цього м'яча дубль Андрія. Чудовий удар з одинадцяти метрів. Пенальті можна пробивати по-різному, забивати з одинадцяти метрів можна по-різному, але якщо ти пробиваєш ось так, немає шансів у воротаря пробивати. Тож дивимося, Приймак чи Черненко. Черненко пробиває по воротах. Бущан зумів все ж не дозволити зіграти на добиванні. Потім падіння. Підводиться гравець Оболоні, оскільки розуміє, що фолу проти нього не було. І м'яч повертається собі господарі цієї зустрічі. Мединський заплітає йому ноги ззаду, падіння і це вступає межу.
Ну що ж, сфолив Волошин. Сфолив Волошин, а далі вже пішла ось ця суперечка.
Головне, що картка жовта. Дубінчак, Мединський. Вони двоє отримують попередження. Старатися поблизу чужих воріт моменти створювати. Ось Черненко пробиває. Бущан не зумів м'яч зафіксувати в руках. Здається, планував саме це. Настільки сильний був удар, що м'яч з рук вискочив. Проте голкіпер «Динамо» ситуацію виправити встигнув. Не дозволив футболістам Оболоні зіграти на добивання.
Прям. Знову Черненко біля м'яча. Для оболонців подача на ближню стійку. Бущан не дуже впевнено, але таки парирує м'яч на кутовий.
Наскільки ж з розумінням того, що вам бігати доводиться багато, оскільки ви все ж е, команда, яка боротьбу виграти. А з Приймаком це насправді вкрай непросто. Буяльський, що за передача?
Хо-хо!
А це що за сейв?
Нічого собі, Буяльський просто геніальним пасом виводить зараз Волошина на ударну позицію.
Я навіть не знаю, що тут було краще, чи передача, чи цей сейв від Назарія Федорівського. Буяльський п'ятою викручує, офсайду немає. Волошин поклав воротаря, пробиває в інший кут, але Назарій Федорівський, немов би інспектор Гаджет, якщо ви дивилися такий мультик в дитинстві, рукою довжелезною витягує м'яч. Вау! Це У П Л. Це У П Л.
Кутовий для динамівців не, не минає на цьому епізоді. Епізод дуже красивий, дуже ефектний. Причому з якої точки зору не глянь. А ось такий розіграш, класний удар від Вівчаренка. Можливо, навіть і точний. Волошин заволодіває м'ячем у чужому штрафному майданчику. Удар Шепелєва тепер приймають на себе захисники.
Наскільки ж проти Приймака, проти Приймака втомленого Діало. Ліворуч на Вівчаренко. Вівчаренко в штрафній, красиво приймає м'яч, падіння і...
Пенальті Карась.
Жовта карта. За симуляцію. Хочеться подивитися це повторна перерва.
Карась.
Я погоджуюсь з тим, що це може бути.
Це теж питання, так. Ну ось Карась виставляє руку, Вівчаренко падає і тримається за ногу.
Ще по ногах треба подивитися, оскільки Вівчаренко саме за ногу тримається. А наступив. Не хотів цього зробити. На Краснопіра, на свого нападника. Черненко може здалеку пробити, йому дають простір, і він розряджає гармату, але Не встигнув.
Оскільки він вже майже дві години проводить на ігровому майданчику, він набігався.
Краснопір за м'яч зачепився. Входить в штрафну зону суперника. Йому необхідна підтримка, йому необхідно вигадати щось цікаве. Він виконує передачу. І це могло, цілком могло.
Дякували би своїм улюбленцям, оскільки ті віддали всі сили і навіть на останніх хвилинах намагалися провести третій гол, який, в принципі, нічого би їм зараз не дав. чотири два. Динамо здобуває другу поспіль перемогу.